От цікаво інколи <laughs> читати от это міфи давньої Греції. Особливо цікаво от эти розгадувати назви. От починаєш за одне щось, знаходить якусь відповідь, інформацію, воно одне на одне тягне інше за собою. От, наприклад, от починаєш там вияснити інформацію, хто такий Одін. Воно тобі в енциклопедії всесвітній видало інформацію, що ай, то був Бог такий Одін. Якщо взяти до слова Одін, додати ще букву Р, получается Родін. <laughs> Береш Родина, получается. Береш, значить, хто така була мати Бога Одіна. О, Бог Одін. Шукаємо, хто тут у нього були батьки. Батько Б'юр і мати Бестла. Бестла. Нажимаємо. Хто така Бестла? Древньоскандинавський Бестла. В скандинавській міфології велетка з роду крижаних велетнів. Донька Больторна, дружина Бьора. Відома тим, що є матір'ю Одіна та його братів. Старша Еда вважається матір'ю усіх асів. От, блін. Беремо далі. Надо подивитися, чи є якесь зображення, як вона виглядає, мати Бога Одіна. Ага. Можна от подивитися, наприклад, яке зображення більше підійшло б до Бестла, якщо взяти на англійський перевести. О, Бестла є спутник. Берем, що тут пишеться? Нерегулярный супутник планеты Сатурн с обратным орбитальным обращением, названа именем Бестлы, великанши из германо-скандинавской мифологии. В якому році? А, в 2004 році відкрився. Так, треба вкластись в 5 хвилин відео, щоб донести інформацію, яку, значить, Бестла, мать Одіна. Дальше тут ще <clears throat> слово таке було інтересно. Етимологія слова. Так.
От. Асія. Асія, греческе. Асія от топоніма Асува, арабське таке Асіях, Асіях, от корня ас, страна солнца или страна востока. Вот, страна солнца. Воно созвучне, як просто от Азія. Получается так, если С заменить на З. Тут вот далее написано. Часть света изначально только небольшая Лидия, включающая Ионию и Эолию. Затем вся Малая Азия. Позднее вся Азия. Далі пишеться от що. В Древнем Риме провинция, занимавшая большую часть Малой Азии. Асия Таулу, Асия Керти, Алия, Балкария и Карачай, являющиеся исторически фактическими территориями пратюркского карачаево-балкарского этноса. От, можна взяти, подивитися, блін, назад. Де цей етнос проживає? От Карачаєво, можна здогадатися, звісно, Карачай-Балкар, як вони виглядали от, на карті, наприклад. Грузія, біля Грузії. Що тут у нас на загальній карті світу? Ну, це так. Як шукати інформацію. Приклад. На прикладі слів, до чого можна так дойти. Дякую за увагу.